Вітаю, доброго дня. Так, я представниця Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони України, і в департаменті я займаюся саме питаннями управління людськими ресурсами. Власне, зараз розвиваються політики залучення люди. Ось так, звісно, є і інші ресурси, люди. Ось так, звісно, є і інші ресурси, так і фінансові, і обладнання, і лікарські засоби, медичні вироби. Водночас без лікаря, без медсестри, без бухгалтера, без, скажімо, кадровика не зможе здійснювати свою діяльність заклад охорони здоров'я. Тому так, основний ресурс все ж таки люди. І, власне, що означає управління людськими ресурсами? Це мова не про керування людьми, тут мова про залучення, розвиток та утримання людського капіталу. Почнемо з залучення. Власне, тут мова спочатку починається про визначення потреб. Визначаємо потребу, хто нам потрібен, так, для чого потрібен. І тут потрібно говорити також про те, чи зможемо ми задовольнити потреби наших людей. Ось, тому перш ніж зрозуміти, чи зможемо ми набрати людей, так, потрібно спочатку зрозуміти, як можуть ці люди обирати роботу, і ставити собі запитання кожного разу, як ви обираєте роботу і що повинен організувати керівник для того, щоб ви прийшли на цю роботу, так, поставити себе на місце лікаря чи медсестри, яка буде приходити на цю роботу. Необхідно розуміти, що люди мають пул потреб, базових, також більш високих потреб, таких як самовираження. Тобто організація повинна забезпечити обов'язково базові потреби. Людина повинна мати можливість поїсти, так, попити, людина повинна бути в безпеці, не повинна загрожувати нічого здоров'ю людини. Також людина повинна мати можливість приділити час сім'ї, своїм друзям. І дуже важливо, щоб ніхто не переходив такі лінії, як самоповага, так, щоб людина була впевнена в своєму керівникові, могла чогось досягати, щоб могла розвиватися, самовиражатись, так, і, можливо, приймати якісь рішення. Ось. Так, тому що все тому, що ми стаємо складніші, з кожним днем ми стаємо складнішими, ми маємо дуже великий пул інформації, так, ми читаємо різні джерела, і часом наш підлеглий може посперечатися з керівником з певних професійних питань. Ось, тому маємо враховувати ці моменти. І, власне, для того, щоб залучити наших людей до співпраці, до зворотного зв'язку, щоб бути постійно в одному тонусі, так, в одній тематиці, нам потрібно формувати стратегії. І, власне, в цьому допомагає золоте коло Саймона Сінека, яке він пропонує для використання, коли ми говоримо про те, чому ми сюди приходимо, чому ми кожного ранку встаємо з ліжка і для нас важливо прийти на цю роботу, яка у нас висока мета для здійснення своєї діяльності. От, як ми будемо працювати, що ми ніколи не переступимо, що для нас дуже важливо, чим ми будемо керуватися в прийнятті рішень, так? І після цього ми вже ставимо питання, що саме ми будемо робити для того, щоб досягнути нашого чому, нашої високої мети, звісно, враховуючи як. Власне, висока мета, спільна мета, вона має вирішальне значення, і це є ознакою системи, системної роботи в підрозділі і в організації. Ось. Власне, після того, як у нас сформована стратегія, вже є вектор діяльності закладу, так, ми можемо визначити, які саме процеси будуть сформовані в організації. Так, що саме потрібно виконувати для того, щоб ми досягнули нашої мети. І, власне, в цьому допомагає мова бізнес-процесів. Ось так виглядає схема орієнтовно, так, тут визначаються зони відповідальності і промальовуються етапи виконання роботи, так, звісно, що враховуючи, в якій зоні відповідальності і в який період часу. Ось. І після того, як ми розуміємо, хто за що буде відповідати, після того ми формуємо організаційну структуру. Ми розуміємо, які будуть функціональні групи, так, власне, ми бачимо тут директора на стратегічному рівні прийняття рішень, бачимо медичного директора, операційного директора з маркетингу, директора з продажів на тактичному рівні прийняття рішень. І далі в нас іде на оперативному рівні лікарі, медичні сестри, бухгалтери, маркетологи, дизайнери і так далі. Власне, це така собі типова організаційна структура для приватної клініки. Ось. Значить, звісно, найчастіше HR знаходиться в безпосередньому підпорядкуванні у директора організації, і фактично є такою незалежною структурою, яка допомагає керівникам підібрати інструменти для управління людськими ресурсами, проаналізувати ефективність діяльності компанії, так, визначити потребу в підборі кадрів і так далі. Власне, якщо звузити, якщо ми говоримо про велику організацію, великий заклад охорони здоров'я, в підпорядкуванні медичного директора швидше за все будуть іще завідувачі відділеннями, і буде багато різних профільних відділень. Власне, в відділенні є таким містом у державі, так, закладу охорони здоров'я, і в якому є також своє самоврядування. Ось, і люди мають певні свої зони відповідальності, так, і завідувач відділення може побудувати роботу таким чином, щоб була взаємодія всередині відділення. Для того, щоб цю взаємодію відобразити, ми можемо розмалювати матрицю внутрішнього клієнта. Власне, тут ми відобразимо функції, які будуть виконувати внутрішні підрядники для внутрішніх клієнтів. Значить, що це означає? Ну, скажімо, до прикладу, маємо оператора кол-центру, який записує пацієнтів до лікаря на прийом, для того, щоб забезпечити пул пацієнтів лікарю, так? Або там маркетолог буде там писати статтю на сайті клініки для того, щоб забезпечити залучення пацієнтів для лікаря, так? Лікар буде створювати листок призначень для медичної сестри, для того, щоб медсестра, власне, виконала ці призначення пацієнту і так далі. Після того, як ми маємо функції, ми розуміємо, що ми очікуємо від наших людей, можемо сформувати карти посади. Це щось схоже на посадові інструкції, водночас воно більш функціональне. Чому? Тому що ми тут прописуємо не тільки функції, а також прописуємо очікувані результати. Що саме ми чекаємо від людей в рамках виконання цієї функції. Власне, також прописуються компетенції, та, чим повинен володіти лікар, та, для того, щоб він міг виконувати на своїй посаді цю роботу. Тут є професійні, тобто що саме по професії людина вміє, корпоративні, що всередині компанії повинен вміти і знати лікар, медсестра, загалом всі, так, це там історія, організаційна структура, хто за що відповідає, яка у вас корпоративна культура, цінності, так, вся життєдіяльність вашої організації. І, власне, особистісні характеристики людини, так, що важливо, які особистісні характеристики важливі саме на цій посаді. Можливо, дуже важлива стресостійкість, тому що там великий стрес-фактор є. Можливо, дуже важливо, щоб людина була дуже спокійна, так? Можливо, треба вміти приймати рішення, так? Робити висновки, аналізувати, можливо, важливі аналітичні здібності і так далі. І також в карті посади важливо прописати, хто є внутрішнім клієнтом і хто є внутрішнім підрядником, для того, щоб коли ви цю карту посади презентуєте людині, яка прийде на роботу, власне, вона могла орієнтуватися, з ким в першу чергу потрібно познайомитися і налагодити взаємозв'язок і постійну комунікацію. Так, в залучення також входить, власне, сам рекрутинг і закриття вакансій, так? І тому для того, коли ми вже маємо потребу, ми знаємо, кого ми шукаємо, з яким функціоналом, з якими вміннями, ми формуємо стратегію закриття вакансій. Тобто ми розуміємо, де ми шукаємо людей, так, можливо, це реферальний рекрутинг, можливо, це використання сайтів пошуку роботи і так далі. І, власне, проводимо відбір кандидатів, проводимо співбесіди і так далі. Бренд працедавця також можливо створити, водночас маємо до нього бути готовими. То вже повинна бути створена корпоративна культура, система мотивації, постійні зустрічі з персоналом, щоб вам було що публікувати в соцмережах і показувати, яким чином ви, як ви живете, для того, щоб показати, йдіть до нас, у нас класно. Ось таким чином можна створити бренд працедавця. Це такий більш маркетинговий напрямок швидше. От, водночас він дуже корисний для того, щоб люди самі хотіли до вас прийти, щоб ви навіть не шукали, а щоб вам одразу телефонували і казали, візьміть мене на роботу. Розвиток – надзвичайно важлива частина, вона починається з першого дня взагалі діяльності працівника в організації, тобто це процес адаптації новопризначеного колеги. Ось ми його навчаємо, передаємо всі необхідні дані, ресурси, інформацію для того, щоб людина була якомога швидше підготовлена до виконання своїх функціональних обов'язків.
Власне, коли вже процес адаптації пройшов, необхідно отримати зворотній зв'язок і, звісно, що надати його. Зворотній зв'язок повинен постійно відбуватися. Бесіди один на один з керівником і підлеглим дуже-дуже важливі для того, щоб ви завжди були проінформовані, чи закриті всі потреби вашого персоналу, чи немає ні в кого думок, що ой, мені некомфортно, я хочу звільнитись, чи ще щось подібне. Тому проводите оцінювання з використанням карти посади обов'язково для того, щоб не забути жоден етап діяльності цієї людини. Проходитесь по карті посади і, власне, отримуєте і надаєте зворотній зв'язок. За результатами оцінювання визначається потреба <clears throat> у професійному розвитку. Власне, тут стане нам в нагоді безперервний професійний розвиток. І саме для того, щоб він був корисним для людини і для її професійного розвитку, і взагалі для майбутнього, і для того, щоб можна було підвищення планувати, так, потрібно доцільно планувати підвищення кваліфікації. Ось ці конференції, навчання, курси, спеціалізації і так далі. Власне, таким чином ми направляємо на зовнішнє навчання, але також формуємо і внутрішнє навчання. Так, у вас можуть проводитися тренінги, стратегічні сесії, будь-які зустрічі з персоналом для формування корпоративної культури, надання та утримання зворотного зв'язку. І, власне, утримання людей. Тут ми постійно говоримо про визначення потреб. Тобто, так, ми проводимо опитування, так, ми збираємо зворотній зв'язок, ми розуміємо, що в команді сформована корпоративна культура, що люди мотивовані, так, а якщо не вмотивовані, що є для цього причиною? Що сталося таке, що люди демотивовані, що не так? От, тобто шукаємо ті точки, які ми можемо використовувати для запобігання плинності кадрів, щоб якомога менше від вас звільнялося, якомога більше до вас приходило. Ось, і щоб, звісно, був забезпечений і пул пацієнтів в тому ж числі. Так, власне, в мене все. Можливо, маєте запитання.